дев'ятнадцяте травня, неділя. Духовні дари й апостол Павло. Бо свідок мені Бог, якому служу духом своїм у звіщанні Євангелії Його Сина, що я безперестану згадую про вас і в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас. Бо прагну вас бачити, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас. Римлянам, перший розділ, від дев'ятого по одинадцятий вірші. Чи була коли-небудь у світі інша людина, яка несла б такий величезний тягар за інших, як апостол Павло? До Єфесян він писав, що не перестає дякувати за них, згадуючи їх у своїх молитвах, що Бог дав їм духа премудрості й откровення пізнання Його. Ефесянам, перший розділ, від п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Святим у Пилипах він писав: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами». Филип'янам, перший розділ, третій, четвертий вірші. Аналогічно до Колосян він сказав: «Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись». Колосянам, перший розділ, третій вірш. Те ж саме він зробив і для Солунян. Перше послання до Солунян, перший розділ, другий вірш. Друге послання до Солунян, перший розділ, третій, одинадцятий вірші. Усі ці церкви були плодом його власної праці, і цілком природно, що він згадував їх у своїх молитвах. Але він ніколи не бачив братів з Риму, проте заявляє, що молиться за них не менше, ніж за тих, серед кого він трудився і страждав. Він може з упевненістю сказати, що щодня його охоплювала тривожна турбота і занепокоєння про всі церкви. Друге Коринтянам, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Скільки часу Павло мав проводити в молитві, щоб згадувати так багато церков і окремих людей по імені у своїх проханнях і подяках? Чи не в цьому був секрет його великого успіху? У нього була тільки одна думка, одне бажання – привести людей до Христа і зміцнити тих, хто прийняв його. Він удосталь отримав Божу благодать і відчував себе боржником усього людства. Ця благодать була дарована йому недаремно, бо він каже, що трудився більше за всіх інших апостолів. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Можна з упевненістю сказати, що не було на землі жодного служителя, який був би більш схожий на Христа в несінні тягаря за грішників, ніж апостол Павло. Причина в тому, що в нього було постійно присутнє всепоглинаюче почуття того, що Христос зробив для нього Благодать Христа завжди проявлятиметься таким чином і тільки тією мірою, якою вона буде прийнята й оцінена. Це не щось, що людина отримує тільки для власного задоволення або вигоди і що можна закупорити в пляшку для особистого користування, але це можна зберегти, тільки роздаючи іншим. Так апостол Павло писав римлянам, яких він ніколи не бачив. «Вельми бажаю побачити вас, щоб дати вам якесь дарування духовне для утвердження вашого». Його щире бажання для цих братів, про віру яких говорив увесь світ, полягало в тому, щоб утвердити їх у ній так міцно, щоб ніщо не могло їх похитнути. Цей великий тягар душі він висловив солунянам, коли сказав: «Ми вдень та вночі ревно молимося, щоб побачити ваше лице та доповнити те, чого не вистачає вашій вірі». Перше Солунянам, третій розділ, десятий вірш. Який урок тут для всіх християнських служителів? Але як він розраховував утвердити цих людей, наділивши їх якимось духовним даром? Дари Духа названі Павлом у Ефесянам четвертому розділі одинадцятому вірші і у першому Коринтянам дванадцятий розділ від четвертого по одинадцятий вірші. У першому тексті про Христа йдеться про те, що настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів. В іншому сказано, є різниця між дарами милости, Дух же той самий, є різниця між служіннями, та Господь той же самий, є різниця між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь, одному бо Духом дається слово мудрости, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Усі ці дари приходять від Духа, тому очевидно, що коли Павло казав «Вельми бажаю побачити вас, щоб дати вам якесь дарування духовне», він не мав на увазі, що наділить їх силою творити чудеса або говорити язиками. Він не міг би зробити цього, навіть якби захотів. Ба більше, людина утверджується не завдяки володінню цими дарами, вони дані, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Ефесянам четвертий розділ, дванадцятий вірш. Але людина може володіти цими дарами для повчання інших, а сама бути загубленою. Апостол Павло мав ці дари більшою мірою, ніж будь-хто інший, але він мусив тримати своє тіло під контролем, щоб, проповідуючи іншим, самому не опинитися негідним.
Перше Коринтянам, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. І він каже, що жало в плоті було дане йому для того, щоб виснажувати його, щоб він не звеличувався надміру від великої кількості даних йому откровень. Друге Коринтянам, дванадцятий розділ, сьомий вірш. Отже, очевидно, що Павло не очікував утвердити римлян, давши їм можливість проявити дари духа, але скоріше за допомогою дарів, якими він був наділений, зміцнити їх у вірі, щоб вони могли проявити плоди духа. Те ж саме він писав коринтянам про благодать дарування, щоб ми благали Тита, щоб він, як був перше зачав, так і скінчив би у вас оце добре діло. Друге Коринтянам, восьмий розділ, шостий вірш. Можливо, мало хто розуміє, наскільки добре апостол був пристосований для цього завдання, немає жодного духовного дару, яким би він не володів. У книзі діянь святих апостолів ми дізнаємося про його силу творити чудеса, зцілювати і, зцілювати і розрізняти духів. Його власні праці свідчать про дух Його власні праці свідчать про дух пророцтва, яким він володів, і він писав, що говорив язиками більше, ніж усі інші, і що він не говорив без тлумачення. Перше Коринтянам, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Він був апостолом, пророком, євангелістом, пастором і вчителем. Якщо хтось захоче дізнатися, чому він так високо цінується серед інших людей, ми можемо тільки сказати, що прояв духа дається кожній людині для її користі. І Павло мав таку єдину мету, таку цілковиту відданість, що він використовував до межі кожен дар, даний йому. Бог дає кожній людині все, що вона може і хоче використати у своїй славі.